Що вигідніше вирощувати – картоплю чи все-таки кропиву? І скільки потрібно зібрати кропиви, аби заробити 1 мільйон гривень? Давайте розбиратись. Знали ви це чи не знали, але кропива – це лікарська рослина. І в інтернеті доволі багато оголошень про купівлю сушеного листя та коріння кропиви. Ось тут в мене є ділянка, на якій росте кропива. Багато кропиви, бачите? І висотою вона достигає мені аж по пояс. Ось. А зріст в мене 1,77 м. Тож тут доволі таки гарна врожайність кропиви. І що я пропоную? Давайте зараз відміряємо ділянку метр на метр квадратний. Викопаємо всю кропиву, яка там росте, окремо відберемо листя, окремо коріння, висушимо і порахуємо, скільки можна з цього заробити. І щоб відміряти діляночку точно, нам знадобиться рулетка, молоточок, мотузочка, а також кілочки. Перший кілочок забиваємо довільно. Відмічаємо метр та забиваємо другий. Працюючи з кропивою, обов'язково одягайте одяг з довгим рукавом та захищайте долоні рукавицями. Перевіряємо точність вимірів. Думаю, мотузкою можна не обмотувати, щоб лишній раз не пекти собі руки. Просто візьму лопату і буду викопувати по периметру. Ось такий гарний корінець. А ось так виглядає моя діляночка після збору врожаю кропиви. Ну а от вся кропива, яку вдалося добути. Я, чесно кажучи, думав, що буде її більше, але що маємо, то маємо. Є прям такі потужні рослинки. От, наприклад, ось ця. Дивіться, бачите, в неї стебло як мій мізинець. Тепер потрібно відібрати окремо корінчики та окремо листочки. Для людей, які бояться кропиви, краще всього підійдуть саме ось такі рукавиці. Ось так виглядає промивання корінчиків. Як бачите, вода дуже брудна, багато бруду. І ось таку кількість корінчиків загально я зібрав з 1 квадратного метра. Я їх зараз не зважую, тому що їх все рівно треба просушити. Тому залишаємо їх на сонечку і чекаємо, поки вони висохнуть. Що стосується збору листя. Стебло вони не приймають, приймають саме листя. Все листя знімається, а також верхушечка, ось тут от, ось так от можна її відірвати. Ось тут. Зараз я вам продемонструю. Берете кропиву в руку і ось таким рухом.
О. Оце все, що у вас в руці, оце все приймається. Бачите, якраз верхушечка вона і відірвалась. Тож давайте відбирати листя. Якщо ви раніше здавали кропиву і бачите, що я щось роблю неправильно, то поправте мене в коментарях, тому що я раніше кропиву не здавав. І я можу в чомусь помилятись. Робота не була складною, швидше цікавою. І корзинка помало-помало та й наповнилась. Отже, що маємо? Ось така корзинка майже повна, вона не трамбована, і це все листочки. А ще ми маємо стебла кропиви безпосередньо, і вони йдуть у відходи. Звичайно, тут трошки лишилося листочків. Ну, я думаю, що це не сильно вплине на сам експеримент і не сильно вплине на результати. Тож листя, так само як і коріння, потрібно висушити. Сушив кропиву прямо в себе на подвір'ї, на таких бетонних плитах. Вони дуже добре нагріваються. Ось тут сушив коріння, а для сушки листя зробив таку конструкцію, просто щоб вітром її не роздувало. В інтернеті я дивився інструкцію, то казали, що сушити корінь до тих пір, поки він не почне ламатися. От дивіться, о, бачите, він тріщить. Бачите, місце злому. Тобто він не гнеться, а саме ламається. Значить, корінь вже висушений, збираємо його зараз в кульок і будемо важити. Так, листя кропиви я сушив, мабуть, 2 дні. Дивіться, бачите, яке воно зелене і повністю висохше. Так, зараз також збираємо його в пакет і важимо. Нолик. 135 грамів. Давайте одразу запишемо, що лист ми назбирали 135 грамів. До речі, в інтернеті я бачив оголошення з такими цінами, що лист кропиви сушений приймають приблизно 70 гривень за кілограм, а корінь за 120 гривень. Так, а в цьому пакеті у нас коріння кропиви. Також вмикаємо. 0. Важимо. Так, показує 194 грами. Одразу записуємо 194 грами. Отже, я провів розрахунки і тепер готовий вам це розказати. Дивіться, ціни, які, ще раз повторюсь, ціни, які я знайшов в інтернеті, лист сушений кропиви коштує 70 гривень, корінь коштує 120 гривень за кілограм. Ми зібрали 135 грам сушеного листа, коріння зібрали 194 грами. За лист перемножуємо вартість на вагу, отримуємо 9 гривень 45 копійок. Це з 1 квадратного метра. По корінню перемножуємо вартість на вагу, отримуємо 23 гривні 28 копійок за те, що ми назбирали. Це з 1 квадратного метра. Разом і коріння, і лист дає нам 32 гривні 73 копійки з 1 квадратного метру. Що це означає?
Це означає, що якщо ми візьмемо, наприклад, площу в 1 гектар, тобто 10 тисяч квадратних метрів, і там буде приблизно така ж сама врожайність кропиви, як виявилось у мене на ділянці, то ви з 1 гектару можете зібрати продукції на 327 тисяч 300 гривень. Доволі таки немало, погодьтесь. Або, наприклад, якщо ви маєте намір не викорчовувати кропиву, а збирати лише листя, то 1 гектар безпосередньо листя дасть вам 94 тисячі 500 гривень. Отже, якщо ви хочете зібрати 1 мільйон гривень, то вам потрібно скосити і перекопати приблизно 3 гектара кропиви. Не так вже й багато, погодьтесь. Якщо робити це механізовано, то не така велика площадь. І тепер давайте порівняємо з іншими культурами. Що ми бачимо? Якщо ми беремо пшеницю за врожайності 50 центнер з гектара, це доволі таки гарна врожайність, для півдня України це взагалі казка. І беремо ціну 10 гривень за кілограм, то ми з 1 гектара отримуємо 50 тисяч гривень. І це доволі висока цифра. А кропива листям, лише листям, може дати нам 94 тисячі. Тобто ми бачимо, що кропива фактично лише листям в два рази більше дає коштів, ніж пшениця. І це по пшениці ще гарні високі ціни, я написав. А якщо пшениця буде там по 5 гривень, а врожайність буде, там, наприклад, 30 центнер, то перевага на користь кропиви буде ще більшою. Так, але я починав наше відео з порівняння кропиви саме з картоплею. Отже, рахуємо. Середня врожайність в промислових господарствах картоплі в Україні 35 тонн з гектара. В побутових господарствах непромислових 15-20 тонн. В цьому році, давайте візьмемо цю цифру 20 тонн, вона якраз так десь плюс-мінус посередині, 20 тонн з гектара. Ціна на картоплю оптова 20 гривень за кілограм. Отже, виходить, що з 1 гектара картоплі можна отримати 400 тисяч гривень товарообороту. Ще раз наголошую, що це все я рахую по товарообороту, валовий збір. Я не рахую затратну частину, тому що в мене немає технології вирощування кропиви, я ніколи її не вирощував і навіть приблизно не скажу, які там йдуть затрати. А по валовому збору ми бачимо, що картопля вигідніше за кропиву. Давайте зробимо висновок по валовому збору. Ми бачимо, що кропиву вигідніше вирощувати, ніж пшеницю, але не настільки вигідно, як вирощувати картоплю. Звичайно, ціни на картоплю можуть бути іншими, може бути і 7 гривень, як пару років назад, може бути і 5 гривень, але я рахую по цьому року. Знову ж таки, не беру до уваги технологію вирощування і затратну частину не враховую. Кому відео було цікавим, ставте лайк. Ваш лайк допоможе у просуванні україномовного контенту на YouTube. На цьому в мене все. Дякую за увагу, гарних вам врожаїв і гарної ціни на ваш врожай.